А що, як я вам скажу, що склянка води з содою, яку ви, можливо, п'єте зранку, не лікує, а потихеньку калічить ваш організм? Звучить різко, правда? Сьогодні ми розберемо, мабуть, найнебезпечніший і найживучіший міф у народній медицині. Ідею, що звичайна харчова сода – це така собі панацея від усього, від печії до раку. У цьому відео я доведу вам на основі науки та фактів, чому віра в цю оману може призвести до справді трагічних і незворотних наслідків. Ми пройдемося по всіх пунктах, від шлунку до нирок і серця. І я вам обіцяю, що до кінця цього ролика ви подивитеся на ту пачку соди у себе на кухні зовсім іншими очима. До речі, ви чи ваші знайомі пробували пити соду для лікування? Напишіть у коментарях, мені дуже цікаво знати ваш досвід. Отже, звідки ж узагалі ростуть ноги у цього міфу? Чому мільйони людей повірили, що цей копійчаний порошок може те, чого не можуть дорогі ліки? Усе почалося не вчора. М. Одним із головних ідеологів содової терапії став колишній італійський лікар Тулліо Сімончіні. Його теорія була шокуюче простою. Рак – це грибок, а саме кандида. А оскільки грибок, на його думку, не любить лужного середовища, то його можна просто-напросто випалити розчином бікарбонату натрію, тобто звичайної соди. На пострадянському просторі цю ідею підхопив і активно популяризував професор Іван Павлович Неумивакін. Він написав безліч книжок, де сода виглядала чи не еліксиром вічної молодості. Ця ідея виявилася неймовірно привабливою. Вона давала людям просту інструкцію, дешевий засіб і, що найголовніше, надію. Але за цією простотою насправді ховається смертельна пастка, заснована на повному нерозумінні того, як працює наш організм. Почнімо з найпопулярнішої ідеї, про яку зараз тільки й говорять – це залужнення організму. Звучить дуже по-науковому, іначе правильно, правда? Нам торочать, що через сучасну їжу і стреси ми закислюємося, а от сода нібито повертає той рятівний лужний баланс. Але ось у чому заковика. Наш організм – це вам не басейн, куди можна сипонути хімікатів, щоб змінити рівень пі аш. Це неймовірно складна система, яка сама себе регулює. Наш організм підтримує цей кислотно-лужний баланс, або пі аш крові, в дуже вузькому життєво важливому діапазоні від семи цілих тридцяти п'яти сотих до семи цілих сорока п'яти сотих. За це відповідають наші легені та нирки.
Будь-яке серйозне відхилення в той чи інший бік називається ацидозом або алкалозом, і це є надважким станом, що вимагає реанімації. Ви не можете залужнити свою кров, просто випивши склянку соди. Усе, що ви зробите, це тимчасово зміните pH своєї сечі і створите колосальне навантаження на системи, які відчайдушно намагаються повернути все в норму. А тепер давайте спустимося нижче, прямісінько до нашого шлунка. Це наша перша лінія оборони і, на жаль, перша жертва цієї содової терапії. Що ж насправді відбувається, коли ви п'єте соду наче? Гідрокарбонат натрію, тобто сода, зустрічається із соляною кислотою, яка в нормі завжди має бути у шлунку. Пригадаймо шкільну хімію. Луг плюс кислота – це сіль, вода і вуглекислий газ. Дуже багато вуглекислого газу. Ваш шлунок миттєво перетворюється на справжню шипучу бомбу. Він роздувається, тиск всередині різко зростає. Звідси дискомфорт, постійна відрижка і здуття живота. Але це лише видима частина проблеми. Ця хімічна реакція повністю нейтралізує шлунковий сік. А він там не просто так. Він запускає процес перетравлення білків і, що найважливіше, знищує більшість бактерій та паразитів, які потрапляють до нас разом із їжею. Рамама регулярно гасячи цю кислоту, ви залишаєте свій організм беззахисним перед різними інфекціями і повністю порушуєте налагоджений процес травлення. Но часто густо люди використовують звичайну соду, щоб швидко позбутися печії. І, здавалося б, це цілком логічно. Печія – це коли кислота закидається у стравохід, а сода – це луг. Вона має ту кислоту нейтралізувати. Полегшення дійсно приходить, але воно лише тимчасове і дуже оманливе. Річ у тому, що цей метод викликає так званий кислотний рикошет. Коли організм раптом бачить, що кислотність у шлунку різко впала, навіть до нуля, він б'є на сполох. І у відповідь на цю тривогу клітини шлунка починають виробляти соляну кислоту з подвоєною, а то і з потроєною силою, щоб цю втрату компенсувати. У результаті, вже за короткий час після того, як ви випили соду, печія повертається. І, що найгірше, вона стає значно сильнішою, ніж була до цього. Виходить справжнє замкнене коло. Ви п'єте соду, отримуєте тимчасове полегшення, а потім ще більшу кислотність, що змушує вас знову бігти за содою. Не камак.
Пам'ятайте, це не лікування, а лише посилення проблеми. Такий підхід може призвести до хронічного гастриту, до виразки та інших серйозних хвороб шлунково-кишкового тракту. Далі поговоримо про ті органи, які приймають на себе головний удар після шлунка. Це наші нирки. Нирки – це, можна сказати, головні фільтри нашого тіла. Вони виводять все зайве, підтримуючи стабільність внутрішнього середовища. А коли ви регулярно вживаєте соду, ви просто змушуєте їх працювати у посиленому авральному режимі. По-перше, їм доводиться виводити величезну кількість натрію, який міститься у соді. Це колосальне надмірне навантаження. По-друге, їм потрібно коригувати той самий кислотно-лужний баланс, який ви намагаєтеся порушити. Тривале вживання соди може призвести до утворення фосфатних каменів у нирках. Через зміну пе ха сечі у лужний бік солі, що раніше були розчинені, починають випадати в осад та формувати каміння. Таким чином, намагаючись оздоровитися, ви своїми ж руками створюєте умови для розвитку сечокам'яної хвороби, яка супроводжується просто пекельним болем і може вимагати хірургічного втручання. Не забуваймо про наше серце і судини. Коли ми говоримо про харчову соду, головне слово тут не сода, а натрій. Її хімічна формула – натрій аш це о три. Це фактично сіль натрію. А що нам постійно наголошують кардіологи? Обмежте споживання солі, тобто натрію, якщо хочете зберегти своє серце. Лише одна чайна ложка соди містить аж тисячу двісті міліграмів натрію. Це, на хвилиночку, більше половини добової норми навіть для здорової людини. А якщо у вас гіпертонія, це, можна сказати, майже вся денна норма. Зайвий натрій затримує воду в організмі, що збільшує об'єм крові, яка циркулює, і як наслідок це дуже різко підвищує ваш артеріальний тиск. Регулярний прийом соди – це пряма дорога до гіпертонічної хвороби, до передчасного зносу судин і, відповідно, до збільшення ризику інфарктів та інсультів. Якщо у вас уже є проблеми з тиском, то таке лікування содою може стати для вас просто смертельно небезпечним. Однією з найбільш небезпечних проблем, до якої може довести безконтрольний прийом соди, це метаболічний алкалоз. Це той самий зсув показника пе ха крові в лужний бік, який так хочуть отримати прихильники содових дієт.
але який насправді є небезпечним для життя. Організм просто не може впоратися з такою кількістю лугу. Симптоми можуть бути різноманітними і спочатку навіть не викликати підозри: нудота, блювота, мимовільні посмикування м'язів та судоми, сплутаність свідомості, головний біль. У важких випадках алкалоз може спричинити порушення серцевого ритму, кому і навіть смерть. Особливо високому ризику піддаються люди, які вже мають проблеми з нирками, адже їхня видільна система не здатна ефективно впоратися з цим лужним навантаженням. Намагаючись оздоровитися, людина може довести себе до реанімації, навіть не підозрюючи, що вся причина у тій самій, здавалося б, нешкідливій пачці соди. А тепер давайте повернемося до того найстрашнішого міфу, нібито сода лікує рак. Теорію Тулліо Сімончіні про те, що рак – це грибок кандида, науковці розбили вщент вже десятки разів. Рак – це не що інше, як неконтрольований поділ власних клітин організму, що виникає через генетичні мутації. Це не грибок, не паразит і не якась зовнішня інфекція. Це доведено тисячами наукових досліджень. Ракові клітини та грибки мають абсолютно різну біологію, кардинально різну структуру і зовсім інший спосіб розмноження. Ідея Сімончіні – це не просто помилка, це свідома і вкрай небезпечна брехня. Він втратив свою медичну ліцензію, а потім його засудили за ненавмисне вбивство, адже його пацієнти помирали від цього лікування. Введення розчинів соди безпосередньо в пухлини чи кровоносні судини призводило до смертельних порушень електролітного балансу та інших тяжких ускладнень. У іск'єрах. Найстрашніше в цьому міфі про соду та лікування раку – це не тільки пряма шкода для тіла, це втрачений час. Ракові хвороби на ранніх стадіях сьогодні успішно лікують. До послуг пацієнтів і хіміотерапія, і променева терапія, і хірургія, і таргетна та імунотерапія. Шанси на повне одужання або ж на тривалу ремісію дуже високі. Але коли людина, налякана діагнозом і з недовірою до офіційної медицини, вирішує спершу спробувати якісь народні методи, вона втрачає найдорожчі тижні та місяці. За цей час пухлина росте, дає метастази, і хвороба переходить у таку стадію, коли допомогти вже набагато складніше, а інколи й неможливо. Віра у чудодійну соду забирає у людей справжній шанс на порятунок, який їм могла б дати лише доказова медицина. Це не просто помилка, це смертельно небезпечна омана, Ще один дуже поширений міф – це про соду для схуднення. Логіка тут така, мовляв, сода очищує організм від шлаків і токсинів, налагоджує обмін речовин і спалює жир. Звісно ж, це повна маячня. Сода не має жодних жироспалювальних властивостей. Вона не впливає на обмін речовин і не виводить жодних міфічних шлаків. Деякий короткочасний ефект зменшення ваги справді може спостерігатися, але тільки через її сечогінну і проносну дію, якщо приймати її у великих дозах. Тобто ви просто втрачаєте воду і те, що накопичилось у кишківнику, а не жир. Це зневоднення та порушення роботи шлунково-кишкового тракту. А це величезний стрес для нашого організму, а жирові відкладення при цьому залишаються там, де й були. Єдиний спосіб, який справді працює, щоб скинути вагу, це дефіцит калорій. Тобто вам потрібно витрачати більше енергії, ніж ви споживаєте. Жодна сода, чи там імбир, чи зелена кава не зможуть скасувати закони фізики. Давайте ще раз максимально чітко прояснимо питання щодо пе ха балансу. Адепти соди полюбляють показувати фокуси з лакмусовими смужками, вимірюючи пе ха слини чи сечі. Вони п'ють соду і, о диво, смужка синіє. Показник стає лужнішим. Дивіться, я залужнюю організм, заявляють вони. Але це лише доказ того, що їхні нирки справно працюють і намагаються вивести надлишок лугу з організму саме через сечу. Рівень pH сечі може коливатися у дуже широких межах, залежно від дієти. І це абсолютно нормально, але рівень pH крові при цьому залишається стабільним, немов скеля. Якби ви могли так само легко змінити рівень pH крові, ви б уже були небіжчиком. Наше тіло – це геніальна система, не треба їй заважати працювати, намагаючись покращити те, що і так ідеально відрегульовано природою за мільйони років еволюції. Просто довіртеся своєму організму. Він знає, що робить. Прихильники соди інколи наводять такий залізний аргумент. Та лікарі ж самі використовують бікарбонат натрію, вводять його прямо у вену, тож він точно корисний. Тут криється класична підміна понять. Так, у реанімації, в умовах стаціонару лікарі справді застосовують стерильні розчини бікарбонату натрію, але роблять це у строго визначених критичних випадках. Наприклад, при важкому метаболічному ацидозі, коли кислотність крові, її показник пе ха, небезпечно змістилася у бік кислоти через відмову нирок чи діабетичну кому.
Це відбувається під постійним наглядом аналізів крові з дуже точним розрахунком дозування. Це екстрений захід для порятунку життя, а не якась оздоровча процедура. Порівнювати це зі звичайним питтям соди з пачки – це все одно, що порівнювати хірургічний скальпель у руках досвідченого лікаря з кухонним ножем у руках дитини. Інструмент, здавалося б, один, а от результат абсолютно різний. А чому ж так виходить, що, незважаючи на всі наукові дані і попередження лікарів, люди все одно вперто вірять у ці міфи? Тут працює кілька психологічних моментів. По-перше, це магія простого рішення. Складні проблеми, ну як от, наприклад, онкологія чи зайва вага, вимагають складних, тривалих і, будемо чесні, дорогих рішень. А тут раз – і пропонують щось просте, доступне та ще й дешеве. Звісно, це дуже привабливо. По-друге, це недовіра до офіційної медицини та фармацевтичних компаній. Людям здається, що від них приховують якесь дешеве народне лікування, щоб можна було продавати дорогі пігулки. З цього й ростуть усілякі теорії змов. По-третє, це звичайний ефект плацебо. Якщо людина свято вірить, що, наприклад, сода чи якась травка їй допоможе, вона й справді може відчути, що тимчасово стало краще. Але це просто самонавіювання. Воно не лікує справжню хворобу, а тільки маскує її симптоми, поки недуга тихенько прогресує. Я ж вам обіцяв розповісти про найстрашніші наслідки, і одне з них, хоч і трапляється рідко, але абсолютно реальне – це самовільний розрив шлунку. Пам'ятаєте, ми говорили про бурхливу реакцію соди з кислотою і як при цьому виділяється величезна кількість газу. Якщо людина випила забагато соди, а перед цим добре поїла, тиск всередині шлунка може стати настільки сильним, що його стінки просто розриваються, ніби лопаються. Цей стан вимагає негайної хірургічної операції, і навіть якщо допомога надана вчасно, смертність залишається дуже високою. У медичній літературі описані десятки таких випадків. Люди просто хотіли позбутися дискомфорту у шлунку після того, як переїли, випивали ту шипучку із соди, і це закінчувалося справжньою трагедією. Це екстремальний приклад того, як такий, здавалося б, невинний кухонний продукт може перетворитися на справжню зброю проти вашого ж власного організму. А ось про ще одну річ, про яку майже ніхто не думає. Це як харчова сода взаємодіє з нашими ліками. Якщо ви п'єте якісь препарати постійно, від тиску для серця, антибіотики чи антидепресанти, вживання соди може стати вкрай небезпечним. Річ у тім, що сода змінює кислотність у шлунку і цим може повністю зіпсувати процес засвоєння багатьох медикаментів. Деякі ліки почнуть засвоюватися значно гірше, і їхня дія просто зійде на нівець, а інші, навпаки, можуть засвоїтися занадто швидко і у великій концентрації. Це викличе справжнє передозування та токсичний ефект. До того ж, сода впливає на швидкість виведення ліків через нирки, змінюючи кислотність сечі. Ніколи, чуєте, ніколи не вживайте соду разом із будь-якими ліками, якщо ви не поговорили про це з лікарем. Наслідки можуть бути абсолютно непередбачуваними. Це дуже серйозно. Давайте з'ясуємо, для кого ж лікування содою несе найбільшу загрозу. У групі особливого ризику ті, хто вже має хронічні хвороби. Насамперед, це пацієнти з будь-якою формою ниркової недостатності. Їхні нирки і так ледь справляються зі своєю функцією, а додаткове навантаження натрієм та лугом може їх просто вивести з ладу. Друга група – гіпертоніки та люди із серцево-судинними хворобами. Для них надлишок натрію – це прямий шлях до гіпертонічного кризу, інфаркту чи інсульту. Також у зоні ризику люди із захворюваннями шлунково-кишкового тракту, особливо ті, хто має виразку чи гастрит. Агресивна хімічна реакція у шлунку може спровокувати загострення чи навіть кровотечу. І, звісно, вагітні жінки, яким надлишок натрію загрожує набряками та підвищенням тиску. По суті, чим більше людина має проблем зі здоров'ям, тим небезпечнішими для неї є такі експерименти. Треба ж! Дуже часто, коли починають захищати соду, наводять такий аргумент: та це ж натуральний продукт, а не якась там хімія. Оце, знаєте, одна з найпоширеніших і найнебезпечніших логічних помилок, коли кажуть, що раз воно природне, то й корисне. Люди чомусь звикли думати, що все натуральне завжди корисне, а вся хімія – то обов'язково шкода.
Давайте розберемося по-простому. Все на світі складається з хімічних елементів. Ось дивіться, вода – це оксид водню, звичайна сіль, яку ми їмо, хлорид натрію, а харчова сода – це гідрокарбонат натрію. Все це чистісінька хімія. І оця натуральність – це зовсім не те саме, що безпечність. От візьміть отруту блідої поганки, ботулотоксин, миш'як чи синильну кислоту. Це все абсолютно природні речовини, і при цьому смертельні отрути. Важлива не стільки оця природність продукту, скільки його хімічні властивості, правильне дозування і те, як воно подружиться з біохімією вашого організму. І у випадку з тією ж содою таке подружжя може бути для вас дуже руйнівним. Але, щоб бути чесними до кінця, треба визнати, сода все ж таки має цілком безпечне і навіть корисне застосування. Тільки це не стосується того, щоб приймати її всередину нібито для лікування. Сода – це чудовий розпушувач для нашого тіста, для випічки. Це також безпечний і гарний чистячий засіб для кухні та посуду. Розчином соди можна полоскати горло, коли ви застудилися. Він створює лужне середовище, яке не люблять деякі бактерії, і це добре допомагає зняти набряк. Інколи, у дуже рідкісних випадках, лікар може порадити прийняти дрібку соди, щоб зняти гострий напад печії, якщо, наприклад, під рукою зовсім немає спеціальних ліків, антацидів. Але пам'ятайте, це має бути разовий, екстрений захід, а не постійна система. Жоден із цих способів не передбачає регулярного вживання соди всередину, як якихось ліків. Тож використовуйте соду так, як вона призначена, на кухні чи в господарстві, але не тримайте її у своїй аптечці. Ми живемо у час справжньої інформаційної війни, війни за наше здоров'я. В інтернеті повно статей та відео від різноманітних гуру, так званих цілителів, і просто нетямущих людей, які активно нав'язують небезпечні та недоведені методи лікування. Вони тиснуть на наші страхи та бажання знайти простий, чарівний шлях до одужання. Розпізнати їх буває непросто, але запам'ятайте кілька важливих ознак. Вони обіцяють вилікувати всі хвороби одним єдиним засобом. Вони постійно протиставляють себе офіційній медицині.
посилаються на якісь древні знання або секретні методики та обов'язково звинувачують лікарів у змові. Ваш головний захист – це ваше критичне мислення. Завжди перевіряйте будь-яку інформацію, шукайте підтвердження лише у надійних наукових джерелах. Довіряйте не якимось там блогерам, а лікарям та вченим, які присвятили своє життя вивченню людського організму. Ваше здоров'я – це ваша найголовніша цінність. Не довіряйте його, будь ласка, шарлатанам. Ну, то що ж робити, якщо здоров'я вже підводить? Відповідь єдина, і вона, можливо, здасться трохи нудною, але це єдиний правильний вихід. Зверніться до лікаря. Якщо у вас печія, ідіть до гастроентеролога. Він допоможе знайти справжню причину і призначить адекватне лікування, а не просто маскуватиме симптом содою, як ми звикли. Якщо хочете скинути вагу, зверніться до дієтолога, який допоможе скласти збалансований раціон. Якщо ж, не дай Боже, є підозра на онкологію, бігом до онколога. Звісно, сучасна медицина не всесильна, але вона ґрунтується на десятиліттях серйозних досліджень, на доказах та на реальному досвіді допомоги мільйонам людей. Не існує жодних чарівних пігулок чи порошків. Шлях до здоров'я – це системна робота над собою, це і правильне харчування, і фізична активність, і, головне, довірливі стосунки з вашим лікарем, якому ви довіряєте. Це, звісно, набагато складніше, ніж просто випити склянку соди, але лише цей шлях дає реальний результат. Давайте підсумуємо і зафіксуємо найголовніше. Харчова сода – це перш за все хімічна речовина, і має вона дуже специфічні властивості. Це не ліки, не вітаміни і тим більше не якась там біологічно активна добавка. Бездумне вживання соди не залужнює організм, не виліковує рак і не допоможе вам схуднути. За те, що гарантовано, це те, що сода завдає удару по вашому шлунку, створює величезне навантаження на нирки, піднімає тиск і цим загрожує серцю та судинам. У найгірших випадках це може закінчитися важкими станами, коли потрібна реанімація або навіть, не дай Бог, смертю. Міф про цілющу силу соди – це яскравий приклад того, як небезпечна помилка, яку багато разів повторили в інтернеті, починає сприйматися як чиста правда. Будь ласка, будьте розсудливі, не ставте над собою цих небезпечних експериментів, адже ціна може виявитися занадто високою.
Отож, цей нібито нешкідливий білий порошок з вашої кухонної полиці, як ми тут розібралися, якщо його неправильно вживати, може стати просто вбивцею. Це не є якась там панацея від раку, не чарівний засіб для схуднення і не якийсь еліксир здоров'я. Це дуже агресивна хімічна сполука, яка може добряче пошкодити ваш шлунок, нирки та серце. Головний висновок, який ми маємо запам'ятати: не буває отих простих чарівних рішень для таких складних проблем зі здоров'ям. А оте самолікування, яке ви берете з порад в інтернеті, це просто граєте в рулетку, але вже зі своїм власним організмом. Щиро дякую, що додивилися це дуже важливе відео аж до кінця. Якщо воно було для вас корисним і, може, вберегло когось від якоїсь фатальної помилки, то, будь ласка, поставте цьому відео вподобайку і обов'язково підпишіться на наш канал. Так ви не пропустите нові розвінчання міфів та корисні поради про здоров'я. І, звичайно, натисніть на той дзвіночок. А тепер таке питання до вас. Про які ще популярні народні засоби, які викликають у вас сумніви, ви б хотіли, щоб ми зробили отакий детальний розбір? Напишіть свої ідеї ось там в коментарях внизу. Давайте разом боротися з цими небезпечними міфами.